А зараз якраз можемо перенестися від подій на Росії до подій, які відбуваються в Україні, і можемо поговорити про Донецький напрямок. З нами на прямому зв'язку боєць з позивним Кучер, заступник командира двадцять першого окремого батальйону спеціального призначення окремої президентської бригади. Вітаємо вас.
Бажаю здоров'я.
Бажаю здоров'я. Пане Кучер, розкажіть, що відбувається на лінії зіткнення зараз і що ви можете розказати про ворога, який діє навпроти вас, як зараз відбуваються штурми чи як діє ворог?
Е, противник не покидає своїх намагань продовжувати штурмові дії. Е, безпосередньо наш батальйон знаходиться е, в Донецькій області, і е, штурми у нас відбуваються е, кожного ранку, кожного вечора, кожної ночі. Е, батальйон стійко тримає свою лінію оборони. Е, противник штурмує як і в пішому порядку, е, так і з залученням техніки. Е, ну, наразі обстановка досить напружена. Е, те, що бачимо по е, специфіці дій противника, е, чмонь на, е, станом на сьогодні ми вже всіх вибили. Зараз працюємо безпосередньо з е, професійною е, кадровою армією. Е, ну, доволі таки не самий легкий противник, але е, робимо все можливе.
А стосовно техніки, особливо з використанням цим, цих великих шайтан-мангалів чи великих ангарів, сараїв, хто як хоче їх називає, як часто з'являється у вас така техніка, як на цих відеокадрах, що ми тільки що бачили, наскільки часто вони використовують саме такі сараї?
Е, чи оці сараї — це досить цікава історія. Хочу зауважити, ну, наразі ці вже кадри облетіли е, всі можливі пабліки, може трошки під, приоткрити, так сказати, карти. Е, вперше противник застосував на лінії зіткнення е, саме е, такий варіант застосування е, тяжкої техніки саме е, в, під час штурму е, нашого батальйону. Відповідно, е, по, е, так сказати, ноу-хау з їхньої сторони, е, цей сарай е, досить таки непогано напічканий е, проти еф пі ві-шними ребами, е, оснащений мінними тралами е, і обвішаний всім залізячим, які вони змогли знайти в Донецькій області. Ну, ну, дійсно, під час детального уже дослідження оцих корит е, можемо бачити, що там приварені як і листовий якийсь метал з заборів частного сектору, просто якийсь металопрофіль і тому далі подобне. І там під оцим всім лахміттям сидить їхнє від... отборне в лапках російське м'ясо. Відповідно, ну, Це говорить про те, що ворог пристосовується. Чесно кажучи, моє перше враження, коли я побачив це е, на е, стрімі, е, те, що це якийсь середньовічний таран. В принципі, таку роль на полі бою він і саме відіграє. Е, задача е, цього направляючого танка – це саме е, не зупинятись на передній лінії, продавитися максимально в е, глибину оборони і там спішити піхоту, таким чином е, зайняти е, позиції е, на другій, а по можливості на третій лінії. Ну, головне просто е, знищувати оце все неподобство на, під, на підходах е, з використанням саме противотанкових засобів, тому що, наголошую, ребом е, ці тарантаси напічкані дуже-дуже потужним.
Пане Кучер, що можете сказати про ворожу піхоту? Ви якраз сказали, що чмонь вибили і зараз от працює напроти вас професійна армія. Можливо, вдавалося б взяти когось в полон з ворогів і дізнатися трошки більше про їх особовий склад, як вони укомплектовані особовим складом, про їх моральний стан. І якщо можна розказати трошки про їх амуніцію, чи мають вони повне забезпечення, чи в, хто в чому прийшов. Трошки більше про от ворога, якщо можете розказати.
Е, ну, безпосередньо, ну, не будемо вже відкривати прям всіх всіх карт, ну, скажімо так, це одна із, е, один із батальйонів спеціального призначення е, Російської Федерації, який перед цим базувався в Криму, до речі. Е, по оснащенню е, вони доволі таки непогано запаковані, непогано обучені саме на штурмові дії. Е, робо-, ну, видно е, досить таку непогано злагоджену роботу, але ми були готові до їхніх дій, в принципі, вчасно вжили всіх необхідних заходів і навіть на тих участках, де противник мав невеликі успіхи, він заблокований і зараз знаходиться в повному оточенні, тому що, ну, тактика заїхати з баянами в центр оборони бойового повнокровного батальйону, ну, я не знаю. Ми, якщо вони не цінують життя своїх бійців, ну, нехай присилають ще.
А якщо коротко, можете ще по- про їхнє запакування, так би мовити, е, наскільки вони запаковані саме ночними F P V-дронами і чи є використання у вас уже, ну, з їхньої сторони важких саме нічних е, бомберів?
Е, так, до речі, можна і відмітити і цей пункт їхньої підготовки. Е, Еф пі дрони противника працюють як і вдень, так і, і вночі, е, безперестанно. Щоб далеко не йти, буквально вчора ночі е, позиції нашого батальйону були атаковані нічними саме еф пі ві-дронами більше е, п'ятнадцяти разів. Е, ну, е, якщо позиція в плані ребу обладнана, опять же таки, потужно, то ці всі засоби падають за п'ятдесят, за тридцять метрів до позиції, тільки не дають нормально відпочити нашим бійцям. Так що готувалися вони непогано, так сказати, а сама реалізація, ну, трошки можна було очікувати і більшого.
Мгм. Пане Кучер, от ви сказали, що досить багато ворожих дронів, і знаємо, що ваш підрозділ двадцять перший батальйон спецпризначення проводить збір на антидронову рушницю. Трошки більше можете розказати, розказати нашим глядачам, щоб, можливо, хтось додав свій вклад в перемогу.
Так, звісно, на жаль, тенденція бойових дій, тим, тим паче таких активних, як наразі, веде до того, що всі засоби, навіть такі дорогостоючі, як антидронові рушниці, окопні реби, на жаль, мають тільки одну дорогу на позиції, назад вони не повертаються. Ну, інтенсивність, вибачаюсь, обстрілів і особливості ведення бойових дій така, що ці, ці засоби наразі конче необхідні і, як завжди, досить швидко закінчуються. І, на жаль, це в сучасному бою це дорогий, дуже необхідний розхідний матеріал. Відповідно, оголосили збір на такі потрібні засоби, як засоби РЕБ, а саме антидронову рушницю. За допомогою неї зможемо більш потужніше підсилити нашу оборону і дати можливість нашим бійцям більш міцніше стояти на ногах, можна так сказати.
Що ж, дякуємо, пане Кучер, за таку позитивну, як позитивну, гарну інформацію. Дякую глядачам, хто підтримує двадцять перший окремий батальйон спеціального призначення донатом. Чекаємо вас на наступні включення. До побачення.